Е, наступний мінус, він, скажімо так, мінус лише для досвідчених водіїв, це те, що тут є датчик запотівання скла, і він, його неможливо відімкнути. Е, що це означає? Що коли ви восени, наприклад, вимкнули кондиціонер, але почався сезон дощів, велика волога, і у вас датчик піймав запотівання скла навіть трішечки знизу, він вмикає автоматично кондиціонер, компресор і сушить вам повітря. Так, він це робить дуже швидко, ефективно, але е, у вас піктограмка світитись тут не буде. У вас буде нібито вимкнутий кондиціонер, але насправді він буде вмикатись, сушити, вимикатись, через певний час знову вмикатись, вимикатись, і так буде постійно. <clears throat> Я б хотів би, щоб можна була опція десь в меню, щоб це можна було вимкнути. Я сам знаю, що робити, щоб не потіло скло. Але, на жаль, я розумію, чому так зроблено, тому що для недосвідчених водіїв краще, щоб цей датчик працював, тому що десь людина вийде в дощ або після мийки, в неї запотіє скло, і це може бути небезпечно, аварійно небезпечно. Тому тут є ось така примусова опція, яку неможливо вимкнути. Мене це трохи бісить, але м- вже як є. Для досвідчених водіїв просто знайте, що якщо у вас піктограмка не горить, кондиціонер вимкнутий, це не означає, що він вимкнутий. Він насправді може вмикатись, тихенько підсушувати вам повітря, і вам про це нічого не буде казати. Е, наступний доволі таки дивний для мене мінус – це ось тут стоїть топова мультимедіа, остання ен бі ти Evo, і тут є заводський карплей. Але по заводу CarPlay тут буде не на весь екран, а лише на е, три четверті. Я, на жаль, не можу зняти, як це було до. Ось зараз у мене CarPlay вже на весь екран, зараз я вам показую ці кадри. Але це мені потрібно було їхати до кодувальника, і він кодував мені екра-, CarPlay на весь екран. І це, наскільки я пам'ятаю, було тоді доволі таки недешево. Це не стандартне кодування, за це потрібно було платити окремо. Така ось дивна особливість, тому якщо ви купили автомобіль з топовою останньою мультимедіа ен бі ти Evo, то о, вважайте на те, що у вас CarPlay може бути не на весь екран, але не переймайтеся, це можна виправити. Поїдьте до кодувальника і виправте, він вам закодує, щоб CarPlay був ось так ось на весь екран по-нормальному, скажімо так. Ще один мінус – це е, скрипи. Е, в минулому відео був там міні-огляд про Ford Kuga, я говорив, що там Ford Kuga скрипить панель сильно, багажник і так далі. Ну, але це автомобіль, вибачте, за тридцять тисяч доларів. Цей автомобіль міг коштувати новий шістдесят і сімдесят тисяч доларів, і тут все одно могли бути скрипи. Там ікс три жаліються, що в них там панорама може скрипіти. Тут в мене в ікс чотири звук від багажника був, але він легко вирішується, там ці опори під багажником, які є під кришкою, там їх треба просто заклеїти чимось м'якеньким і багажник затихає. Але проблема, яку неможливо вирішити, це скрип ось цих е, гумових ущільнювачів. Вони постійно так легенько риплять. Після мийки затихають, там потім літом висихає, починає знову трошки скрипіти, і потрібно постійно змащувати якимось там силіконом або певними е, штуками. Е, або ось ця там бархатна ця штука така, чи замшова, чи що це таке, вона теж може видавати певні е, звуки. Е, тому, якщо порівняти з Ford Kuga, то тут хочеться поругати, що тут все одно є скрипи за те, що автомобіль в два рази дорожче. Але, згадуючи те, що, наприклад, навіть еф п'ятнадцять, який коштує ще дорожче, там теж є скрипи і в багажнику, там і по салону, то, мабуть, ікс три, ікс чотири в цьому плані, в принципі, адекватний. Ну, крім оцих гумових ущільнювачів, вони скрипіти не повинні. Також хотів би відмітити, що ікс три та ікс чотири – це автомобілі, які будуть давати вам е, постійно якісь невеличкі вібрації, з якими ви будете постійно боротись, шукати. Саме головне, що нічого критичного немає, але вібрації будуть. Е, давайте так, для контрасту. Е, наприклад, Prado візьмемо або Lexus джі ікс. Це автомобіль, який, як правило, коли ви приїжджаєте на ес те о, вам кажуть: ох, йомоє, та в тебе тут зараз рульова рейка відпаде, або в тебе тут взагалі подушки рами там вже просто їх немає, або там в тебе щось по підвісці, якісь там салінблоки вже все порваний. А ти кажеш, да, я нічого не чув. Ну, бо реально, от, наприклад, на тих автомобілях рамника якось так виходить, що ти не чуєш в салоні нічого, тобі, як правило, на ес те о кажуть. Ну, якщо ти не слідкуєш сам за автомобілем, то тобі, як правило, на ес те о вказують за якусь проблему. В цьому автомобілі все навпаки. Ти будеш приїжджати і казати, от в мене якась вібрація, коли я їду на підйом вісімдесят, отак легенько нажимаю, в мене там щось вібрує. Тобі на ес те о тут все перевірять, скажуть, у тебе все ідеально, все. Кардани ідеальні, там, полуося ідеальні, е- подушки ідеальні, все в ідеалі, а от тобі все одно буде здаватися, що десь вібрація. От просто от цей кузов, він якийсь трошки так от має специфіку вібрацій. Вони завжди у вас будуть, навіть якщо у вас буде все нове і ідеальне. Є певні проблеми, які тут дійсно справді є, які потрібно вирішувати, але це вібрації будуть серйозні. Або там просіли подушки у вас, там, або проблема там з ще з чимось, це окрема історія. Але загалом, навіть якщо у вас все в порядку, у вас все одно будуть якісь мікровібрації. Саме головне, що пасажири або там люди зі сторони, ви їх не будуть помічати, але ви як водій постійно будете їздити і прислухатися, що у вас щось там десь трошки не ідеально. Це бі ем дабл ю. До речі, не тільки ікс три, ікс чотири, ще деякі моделі бі ем дабл ю цим грішать. От така є особливість. І мінуси по двигунам. Насправді, я тут вам нічого не скажу. Чому? Тому що мінусів тут мільйон. Не тому, що тут все так погано, ні. Тому що двигунів багато, і відповідно мінуси вони під кожен двигун індивідуальні. І тому, якщо вам потрібно, якщо вам дійсно хочеться, щоб я розповів про мінуси всіх двигунів, які тут існують, то я про це буду записувати окреме відео. Але я хотів би побачити від вас реакцію. Опустіться в коментарі і напишіть, чи потрібно знімати мінуси про двигуни. А щоб цей пункт, скажімо так, не витрачати, я скажу вам свій топ двигунів в цих кузовах. І так, на першому місці я вважаю найкрутіший двигун – це тридцятий дизель. Чому? Це саме така золота середина.
Потужності тут буде вистачати вже для траси з головою. Він доволі таки надійний і простий. А наступний, на мою думку, це для спокійної їзди двадцятий дизель. Його теж буде вистачати насправді з головою. Для міста взагалі з головою і навіть для траси, для спокійної їзди теж його буде вистачати. Наступний це двадцять восьмий е, бензин. Е, тут компромісний варіант. Мені цей двигун особисто не дуже подобається, але він буде дешевший в покупці, бо це, як правило, їх дуже багато американців з такими двигунами, тому ви зекономите на покупці, але там потрібно трошки буде е, над ним, скажімо так, подивлятися над цим двигуном, бо є питання з надійності. двадцять ай, в принципі, теж можна брати, але зважайте, що його тоді краще було б чіпанути прошивкою під дев'яносто п'ятий бензин, щоб там було там ті двісті п'ятдесят кінських сил, і, в принципі, теж можна їздити. І наступні два двигуни тут на, скажімо так, на свій смак, але далі я б сказав би, що є тридцять п'ятий бензин. Це потужний бензиновий двигун, три літра, триста шість кінських сил, але з ним певні є теж нюанси. І на першому для мене, але можливо на останньому місці для вас буде стояти тридцять п'ятий дизель. Чому? Тому що <clears throat> це найкрутіший, найтоповіший дизель, який тут міг бути. Але з ним теж є певні особливості. Просто так людині, скажімо так, не в темі, його брати я не рекомендую. Е, я за цим двигуном ганявся, в Україні я не знайшов, і я поперся в Німеччину шукати його там, знайшов, купив, привіз. В Україні такі двигуни взагалі не поставлялися, не продавлялися, не поставлялися і не продавалися офіційно. А я дуже хотів саме цей топовий бітурбо двигун. В ньому дві турбіни, одна маленька, одна велика. Є тут свої мінуси, але, ну, блін, тут треба довго розповідати. В мене тут є кастомна прошивка від австрійців, Дітупа. В сток, верніше так, в комфорті в мене тут триста тринадцять кінських сил, в спорті в мене триста вісімдесят кінських сил. Так, тут можна зробити так, щоб різна потужність була в різних режимах. Також у мене індивідуальне налаштування ікс ейч пі, щоб він не їздив на низьких обертах. Він у мене не на таких низьких обертах їздить, як сток, завжди трошки вищі оберти тримає. Бо тут є маленька турбіна, бо він може дати невміняємий просто крутний момент на низьких обертах і цим самим себе вбивати. Масло тут потрібно міняти частіше, ніж на звичайному автомобілі. Але, блін, він дарує такі емоції. Але про це я вам розкажу окремо, коли буду знімати тест-драйв цього автомобіля. А, тому опускайтесь в коментарі і напишіть, чи потрібно записати відео про там двадцять мінусів двигунів або там всі мінуси двигунів ікс три, ікс чотири, щось таке. Це треба окреме відео. Чому? Тому що тут треба ще хвилин п'ятнадцять е, біля капота стояти. А наразі під капотом все.